Вітаю всіх! Нова дівчина Віктора Розового прокоментувала звинувачення, що вона розлучниця, а сам комік – аб'юзер. Відразу після того, як на каналі Маші Єфросиніної вийшло інтерв'ю колишньої дружини відомого коміка Ольги Мерзлікіної, в якому вона розповіла чимало брудних деталей їх інтимного життя, багато користувачів інтернету почали звинувачувати Яну Катерину в тому, що вона розлучниця, а сам Розовий – аб'юзер та токсичний чоловік. У відповідь на це дівчина написала на своїй сторінці в Інстаграм, що всі ці звинувачення не мають нічого спільного з реальністю. Вона процитувала цитату Ольги із її інтерв'ю, що Розовий мав схильність до принижень, і зазначила, що в її стосунках з коміком нічого такого нема, і вони не тільки щасливі разом, а й мають повну гармонію між собою. Також вона наголосила, що не є розлучницею минулих стосунків чоловіка, і просить не вплутувати її в ситуацію, до якої вона не має жодного відношення. Сам же Віктор Розовий на таке повідомлення дівчини відреагував репостом та написав одне слово «люблю». Тим часом в мережі знов відбувається обговорення. Одні стали на сторону Ольги Мерзлікіної, інші підтримують Віктора Розового. І що там було насправді, залишається тільки здогадуватись. Адже кожен намагається виставити себе в найбільш приємному вигляді для оточення. А що думаєте ви? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.